Добрий день, любі діти! Діти, з приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів – яблука, груші, сливи, абрикоси. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. Звичайно, було б цікаво спостерігати за сірим зайчиком і їжачком, але, на жаль, у місті ми не зможемо цього зробити. Проте в світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди – у травиці, серед квітів та гілочок дерева. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Так, це комахи. Запам'ятайте, не можна ловити жучків і садити їх у коробку, ловити метеликів, ворушити мурашники. Давайте поміркуємо, як назвати одним словом бджілку, метелика, жука? Вірно, комахи. Давайте пригадаємо, яких комах ви знаєте. Комар, муха, бджола, мураха, павук, жук-сонечко. Коли летить муха, який звук ми чуємо? З-з-з. Яку пісеньку співає жук? Ж-ж-ж. Яку пісеньку співає комар? Пі. Бабка крильцями. Трррр. Зараз пограємо в гру. Відгадай, хто це. Має вісім лапок, плете павутинку. Вірно, павук. Барвистий, як квіточка. Метелик. П'є людську кров.
Вірно, комар. Живе у вулику. Бджілка. Має чорні цяточки на спинці. Жук-сонечко. Живе у мурашнику мураха. А зараз пограємо в гру «Словечко добираю і віршика складаю». У пташнику є птаха, в мурашнику мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Ви знаєте, що це за споруда? Це мурашник, житло мурах. Який мурашник? На що він схожий? Мурашник великий, округлий, схожий на горбок. В цьому будиночку багато ходів та виходів, поверхів та сходів, а всередині під землею є ще і тунелі, у які ми з вами, на жаль, не можемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Маленькі мурашки. А скільки мурах проживає в одному мурашнику? Дуже багато. Яка мурашка? Мурашка маленька, буває чорна або коричнева. У неї крихітна голівка, є тулуб, шість маленьких ніжок. Як пересуваються мурахи? Вони повзають, лазять. Мурашки дуже працьовиті. Мурашок називають санітарами лісу. Вони знищують шкідливих комах. Якщо працює весь мурашник, за день знищується п'ятнадцять-двадцять тисяч шкідливих комах. Синиця, щоб виконати таку роботу, повинна працювати два місяці. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природне середовище чистішим.
Мабуть, малята, ви вже зрозуміли, що чіпати мурах, комах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з таким зусиллями, доклали чимало праці. Краще подбати про спокій мурах, про те, щоб їх ніхто не потурбував. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!